Сьогодні ми наблизимось ще на крок до Бога у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу на слова, що записані в другому посланні апостола Павла до Тимофія в другому розділі. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Якби даний текст вирішив передати наш сучасник, він написав би цілком очевидні речі. Спортсмен не отримає нагороди, якщо не переможе. Хто досягне фінішу першим, виграє приз. Немає значення, кому на своєму шляху він заподіє травму або кого образить. Метою є перемога сама по собі. У розумінні апостола Павла гра за правилами – запорука перемоги у змаганнях. Саме щоденні практичні питання життя мають перебувати у рамках волі Божої. Це підготує людину до отримання вічного вінця. Подібно до спортсмена, християнин ніколи не забуває про фініш. Тільки незрілий спортсмен вважає особисту перемогу важливішою своїх суперників. Якщо він штовхне іншого бігуна або підставить йому підніжку заради досягнення переваги над ним, він буде дискваліфікований. Перемога у звичайному контексті суперництва і конкуренції означає, що хтось інший має програти. Саме там, де переможець зосереджений виключно на собі, самооцінка переможених може зруйнуватися настільки, що мало хто здатний буде думати про себе добре. По суті, це руйнує саму основу людської самоповаги, яка дуже важлива для зцілення людини. Наш Небесний Отець не використовує нагород, які лестять нашому «я», щоби змусити нас жити християнським життям, бо життя за правилами само по собі вже є нагородою. Мало хто звертає увагу на такі внутрішні якості, як ніжність, співчуття і чуйність, коли прагне отримати вінець. Але саме ці якості самі по собі – це вінець перебування життя Христового всередині людини. А небеса – це не що інше, як чудова можливість вічно насолоджуватися цим повним життям.
Давня приказка говорить: річ не в тому, виграєте ви чи програєте, а в тому, як ви граєте. У несподіваних моментах життя ми відкриваємо для себе, хто ми насправді. Ми граємо в гру життя за правилами, згідно з цінностями і принципами душі, яких навчилися через спілкування з Господом. Якщо в повсякденній гонитві ми налаштовуємо себе на співчуття невисловленому болю тих, хто біжить поруч з нами, і особливо тим, хто відстає, то на фініші ми отримаємо вінець з новим ім'ям. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за гарні повчання зі сторінок Святого Письма. Допоможи нам пам'ятати, що ми біжимо життям для того, щоб досягнути вінець вічного життя. Допоможи, Господи, нам звертати увагу на тих, хто знаходиться поруч з нами, щоб ми могли досягнути фінішу разом і могли прославити Тебе тут, на цій землі, і колись бути у Твоєму царстві. Допоможи нам на цій дорозі підтримувати тих, хто має потребу в нашій підтримці. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди надійтесь на Господа і пам'ятайте, що життя за правилами саме по собі вже є нагородою. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам підготуватися до отримання вічного вінця. Ви можете отримати цей курс уроків безкоштовно. Лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам чудового та приємного вечора. Нехай Бог буде з вами. До побачення!